Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо 15.04.2023 року. І сьогодні в нас є редуктор великої кришки. Вже бачите, куплер вилітає, вже хоче позніматися. Великої кришки це блендер, скоріш за все, погружний блендер, занурювальний, вірніше ми так кажемо. Це в нас виріб, це Bosch ErgoMixx MS62B6190, чи може бути ще MS6CM4190, тобто у нього там багато модифікацій, тобто відносно цього, що ми знаємо, ми говоримо, і там є, скажімо, багато різновидів цього виробу, але ж видно, ця кришка йде до багатьох, і тому вже далі будете розбирати самостійно. Ну, що можу сказати? Як зазвичай відбувається ситуація, коли чомусь хтось перегружає, чи, можливо, час приходить, і тому щось там відбувається, і щось у вас крутиться, а щось не крутиться. Тобто сам блендер рухається, подача електрики йде, двигун крутиться, але ж те, що йде вже далі, не рухається. І от людина ламає голову собі, що там трапилось. Ну, що тут може трапитися? Тут може вийти з ладу оцей от куплер. Він там сидить доволі таки плотно, зараз я вам покажу, або те, що там все всередині. Тобто є редуктор. Редуктори всі шестерні, от весь набір цих шестерень у нас є. Це те, що ми вже зробили, підсилили. Але ж я вам покажу, де воно, що воно і що з цим робити. Для того, щоб розібрати саму кришку, вам знадобиться або tools, отакий, як у мене йде наборчик такий, бачите, це зірка шерифу. Або це може бути окремо щось, що ми можемо розкрутити. Тобто це Т10, Tools T10. От у нас він в наборчику йде самий-самий, скажімо так, самий маленький. Ось. Або є окремо продаються такі, як викрутка, і ви можете так само це викрутити. Ми вже все розкрутили, підготувалися. Зараз я достаю цей куплер, тобто, в принципі, він знімається кришечка верхня. Тобто, от ми достали верхню кришку. Зараз у нас вже і редуктор залишився тут з нами. Чому? Тому що ми його вже так само розкрутили, все. Але ж коли воно все достається звідси, виходить, о, бачите, у мене все вже тут для вас готово, щоб все було швидко. Ось так воно буде виглядати, коли у вас воно все буде стояти тут на місці.
Зараз я вам покажу. Таким чином, ось отак от воно у вас буде виглядати. І куплер буде стояти отут знизу. Вам для того, щоб достати куплер, ну, можна зробити так, розкрутити оці 4 саморізи, зняти верхню кришку, вона у вас зніметься, тому що він може сидіти доволі таки плотно. І оці от всі шестерні у вас можуть залишитися отуто. А куплер може сидіти от з цією шестернею. Тому що от в нас відбулася така ситуація, що от шестерня була тут на місці, куплер стояв от таким от чином. Зараз я отако поставлю вам візуально на місце все. Ось таким чином він стояв. І сидів доволі таки плотно. І можна його спробувати було звідси піддіти з викруткою плоскою, але ж можна було там трошки пошкодити кришку. Тому ми розібрали таким чином, і просто звідси він, бачите, от так от воно виглядає. Тобто він просто плотно заходить в цю шестерню. Його просто наставочку треба зробити і обережно його тук-тук-тук і молоточком, там, чим у вас там тяжким таким вибити, і куплер просто сюди вискакує. Тобто на ньому нічого такого немає, бачите, він просто заходить оцим от своїм квадратиком, оцим заходить плотно в шестерню. Там є, можливо, якийсь зачеп легенький є, і все, і він там защолкується і сидить. Ми його достали. Тобто зразу покажу, що заміну цьому куплеру ми вже зробили, вона в нас є, файна, біленька, отак виглядає. Далі вже нам треба розібрати весь редуктор. Ну, редуктор, зрозуміло, що там вже складнощів немає, коли ми вже достали всі, розкрутили всі ці саморізи, ми вже викрутили, в нас залишилось таки, бачите, що в нас є всередині. З чим виникла проблема? Проблема виникла от з цією центральною шестернею, приводною шестернею. Вона стояла отуто, ну і бачите, воно тут виходить отаким чином. Є втулочка, втулочки, бачите, до речі, всі латунні стоять, такі файні, симпатичні. І оця от шестерня була тут, вона розлетілася зовсім. Це все, що від неї залишилось. Зазвичай вона розлітається, ламаються зубчики привідні. Ну, тобто те, що не витримує в перший, скажімо, момент, коли йде щось, от попадання якесь туди йде або в чашу, або там, можливо, це буде м'ясорубка чи ще щось. І щось вилітає якесь зразу саме слабеньке. От це в нас є привідна шестерня. І от для того, щоб присадити нам нашу шестерню на вал, нам треба що зробити? Ми можемо достати просто оцей, можемо поставити сюди вал, намагатися там забити його, тобто таким чином. Єдине, щоб не забувати, що оця от втулочка латунна, вона має бути у вас тут посередині, просто щоб ви не наділи шестерню, коли ви знімете вал. А потім у нас виходить, що ця муфточка, втулочка десь лежить окремо, і ви розумієте, що вам треба знову знімати цю шестерню, а надягати другий раз її, це вже дуже погано.
Одним словом, якщо у нас все отак от є, нам треба присадити шестерню на своє місце. Що ми можемо зробити? Ми можемо просто, як я її направив, і спробувати трошечки поставити десь щось вперти, оцей вал вперти, да, отаким чином. І взяти якусь там стару, можливо, там муфту, можливо, щось дерев'яне, і трошки цю шестерню присадити до тих пір, поки вал не почне виходити звідси. Потім ми можемо зробити іншу ситуацію. Можемо взяти знов-таки якусь шестерню там з отвором, вперти її отаким от самим валом і намагатися знов-таки через якусь наставочку присаджувати наш вал туди настільки, наскільки треба буде. Але ж наше завдання присадити його саме на ту відстань, яка буде необхідна. І яким чином ми можемо це знати? Я не буду зараз навіть міряти, скажімо, скільки в нас, ну, десь біля сантиметру, певно, стерчить, але ж для того, щоб чітко зрозуміти, нам треба буде взяти, поставити в редуктор, і ми бачимо, що майже наш вал вийшов, от, майже вийшов він звідси з отвору. Тобто він не стерчить, там, не вистачає там йому міліметра, там 2, 3, а він майже вже вийшов. Ось я вже пальцем його відчуваю. Все, значить, ми зробили вірно. Для чого так зробити? Треба. Для того, що якщо ви зробите там меншу просадку, то, можливо, в нас, на жаль, немає блендера з собою, щоб ми чітко могли це зрозуміти. Тому що коли ми все зробимо невірно, ми зберемо все до кучі, поставимо редуктор на своє місце, а потім, коли будемо вдягати нашу муфту, умовно кажучи, це муфта від блендера з блендером, і вона або впреться, і воно не зафіксується, розумієте, або не буде дотягуватись, так що ми переб'ємо. Тобто все має бути плюс-мінус так. Ну, в нашому розумінні саме так. Тому обов'язково цей момент проконтролюйте. Ну, якщо після того ми все зробили вірно, присадили, наші шестерні ми ставимо на місце. Ось вона така послідовність у нас іде цього всього. Але спочатку ми беремо нашу оцю велику шестерню, ставимо, потім оцю. А попередньо перед цим, безумовно, як я завжди кажу, нам треба достати оце все, ці шестерні, редуктор, розкидати все, ідеально все вичистити, кожну шестерню, кожний зубчик подивитися, щоб залишку того, що зламалося, скажімо, в старій нашій запчастинці, не залишилось десь там. Тому що якщо воно залишиться, безумовно, довго воно в нас не попрацює. І тільки після того, як ми все вичистили, по-новому зібрали, набили нову шестерню або замінили якусь з цих, тому що в нас вони всі є, бачите, всі в наявності, куплер, тобто всі шестерні ці в нас є. Якщо буде потреба, ви можете це замовити, безумовно.
І тільки після того, як ми все зібрали, ми беремо мастило, це може бути звичайний літол 24, може бути якась там особлива смазка для пластику, можете дивитися, вона буде звичайно дорожче, не варто, скажімо, розкидатися грошима, можете використати звичайний літол. Тільки ні в якому разі не солідол, тому що старий той солідол, який був, він руйнує пластик. Цього робити не треба. І після того ми можемо що зробити? Ми можемо дійсно взяти і все зібрати до кучки. Тільки після того, як ми все змастили, все у нас чудово. Ось ще зверну увагу, що у нас тут залишились, бачите, ось такі шайбочки. Шайбочки обов'язково мають бути отут зверху на кожній шестерні. Отак ми все переглядаємо. Зараз ми поставимо ще сюди. Поки що я цього робити не буду, тому що ми людині відправимо все так, як є, для того, щоб вона все ідеально вичитала, все зібрала і зробила так, як буде потрібно. Ось ми беремо далі, вставляємо, значить, направляючи і фіксуємо наш редуктор. Коли в нас вже редуктор зібраний, все в нас чудово, все змащено, ми все скручуємо і ставимо все на своє штатне місце, скручуємо тут і вже далі ми вже повністю можемо збирати кришку, і таким чином все ми вирішили правильно. І ось тепер, розуміючи усі процеси, ми самі собі розуміємо, що все ми робимо так, як треба. І ми це в змозі зробити самостійно в домашніх умовах. І при тому не треба мати багато якихось інструментів, багато знанів і чогось ще. А все запчастинки ви можете звернутися до нас. На початку відео, як зазвичай, ми виставляємо назву нашого сайту, телефони, по яким ви можете звернутися. І, безумовно, ви звертаєтеся, спілкуєтеся з нашими менеджерами, і все вам дівчата розповідають, що, як ви можете придбати, або як в цьому випадку ви можете вислати до нас свій пристрій, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Якщо наш канал вас влаштовує, вам цікаво цей контент, ви підписуйтесь, будь ласка. Якщо просто цікаво і корисно те, що ми вам розповідали сьогодні, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей, до нових відео. Всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ!